Ділянкою, виданий 1999 року.
У мене ще питання, ви не відповіли на моє запитання.
Державний акт на право постійного користування земельною ділянкою. У нас такий документ є.
Що буде спортивного у цій 11 поверхівці?
Спортивно-готельний комплекс.
Ну що саме спортивного там буде?
А хто там повинен жити? І хто повинен там?
Що там буде? Там є приміщення облаштовані під заняття спортом?
Але здача 9 площа має бути
Вір. Ну, спортивного готельного комплексу.
Що спільного з 11-поверхівкою з спортом?
Спортом. Що там буде?
Тобто як хто
Є спортивний зал, буде чи не буде?
Ну а як же?
скільки спортсменів там має жити?
Звичайно,
Ви скажете, що у вас немає.
все це передбачається в
Скажіть, будь ласка,
Петро Васильович, чому так складно показати якісь документи?
плановій і проектній документації.
в квартирі?
Що?
Ну, в однокімнатній квартирі буде заняття спортом?
А де ви взяли квартири?
Ну, в 12 поверхівці.
На сайті, на сайті, на сайті. На сайті.
Квартири?
Так.
На сайті будівельної компанії.
Я продаю чи я торгую ними?
Ні, на сайті будівельної компанії.
Ті, хто збудували, продають.
Пане Андріане, я ними торгую чи...
Мені виступити, я
Ні, я...
Ні-ні-ні, почекай.
Не треба.
Які квартири, шановні? Ні про які,
Петро Васильович, а чого так складно?
11 поверхів, що це буде?
шановні друзі, ніяких квартир, ніхто не продає ніяких квартир.
Та вони вже всі продані. Ми були в офісі, нам пропонували купити.
Ну так не квартири ж продані, а апартаменти.
Петро Васильович, давайте апартаменти.
Це різні речі.
Апартаменти, а готель продає апартаменти свої?
Апартаменти готелі пройдуть.
Це функція готелів?
Так. Ну, напевно.
Петро Васильович, конкретне питання.
Напевно, так ви замовник, ви повинні всю цю інформацію знати. Ви кажете, збудувався спортивний комплекс, так, готельний, який продав апартаменти, це все.
Ну, ви повинні... Я є замовником будівництва. У нас є певні договорні зобов'язання з ПП «Прикарпаття ІК», які викладені в конкретному договорі, який в мене в сейфі лежить.
То покажіть його.
Покажіть, будь ласка.
Згідно цього договору, я вам на словах скажу, я нічого показувати не буду. Все, що треба, буде показано в суді. І ось повістка прийшла сьогодні, можете ближче сфотографувати її. Сьогодні 17 число. Мені сьогодні приносить о 13 годині 45 хвилин оцю повістку про те, що вчора на стільки-то годин призначене судове засідання.
Я йому хочу спілкуватися.